Всім привіт, вітаю на каналі Колорит Моторс. Звати мене Василь, знаходжусь сьогодні на Луцькому авторинку. Традиційно проводимо огляд цін на автомобілі, що продаються. Нагадую, що ви можете замовити у нас комплексний підбір на авторинку або разову перевірку автомобіля. Орієнтовний список міст для перевірок зараз бачите на екрані. Також може бути виїзд в інші міста за домовленістю. Нижче буде вказаний мій номер телефону. Звертайтесь, проконсультую, чи варто вам їхати на авторинок, чи потрібно обирати автомобілі в оголошеннях по Україні та перевіряти їх. Кого цікавить комплексний підбір автомобіля під ключ. Хто не має часу, бажання, можливості самостійно шукати, можете звертатися до нас, проконсультуємо, обговоримо про умови та терміни пошуку вашого автомобіля. Просимо підтримати наш канал вподобайками чи коментарями. Підписуйтесь, активовуйте дзвінок, щоб не пропускати свіжих випусків та бути в курсі всіх подій разом. Гарного всім перегляду! Шкода Фабія в кузові Універсал, 12 рік, 1,2 дизель, 252 пробігу за ціною 5200 доларів. Chevrolet Lacetti, 2004 рік, 1,8 газ, бензин, за ціною 3350 доларів, дешевше вже Ланос. Автомобіль заявлено в рідній фарбі. Є контакти. Так, кого цікавить, телефонуйте, отримаєте вже більш повну інформацію від власника. Ось така по салону. Так, семимісна Дачія. Дачія Логан. 9-го року 1,6 бензин, 227 пробігу. Вартість авто 5300 доларів, контакти видно гарно. Салончик. Такі варіанти. Так, маємо дві Шкоди Фабії. Перша в кузові хетчбек і друга універсал. Значить, в хетчбеку це 12 рік, 1,2 дизель, 210 пробігу. За ціною 6 тисяч доларів. Такий варіант. На легкосплавних дисках. Так, наступний в кузові універсал. Восьмий рік, 1,4 бензин. 203 пробігу, механіка, 5300 доларів.
Renault Megane другого покоління. Восьмий рік, 1,6 бензин, 206 пробігу. 5800 доларів. Такий варіант. Ford C-Max. Восьмий рік, модельний 9, 1,8 бензин. Є панорамний дах, до речі, гарна комплектація. 187 пробігу за ціною 5900 доларів. Так, техніка трошки підводить. Так, друзі, мега бюджетний варіант. Дешевше вже не знайшов. Всім відомий у нас. Так, Ланос, правильно. 2007 рік, 1,4 бензин, 2350 доларів. Контакти бачимо. Мабуть, одна на ринку, більше не бачу. Так, поруч є четвертий гольфік. В кузові універсал. 2003 рік, 1,6 бензин, 192 пробігу, обслужена, 5400 доларів. Така машинка. Так, автоматична коробка з форкопом. Шкода Octavia Tour в універсалі. Так, 1,8 турбо, бензин, 205 пробігу, автоматична коробка за ціною 6300 доларів. Так, салон комбінований. Автоматична коробка. Така турочка. Так, Volkswagen Jetta в седані. 9 рік, 1,6 бензин, 171 пробігу за ціною 6200 доларів. Тканинний салон.
Б6 Passat в універсалі. 1,4 бензин на автоматі, 9 рік модельний 10 за ціною 6900 доларів. Так, є така машинка, рідко бачимо, Renault Modus. 9 рік, 1,6 бензин, автомат, 6850 доларів, 220 пробігу. Гарний двигун, гарна коробка тут з клімат-контролем. Цікавий бюджетний автомобіль з надійним двигуном та коробкою, до речі. Форкоп, парктроніки. Кого цікавить, телефонуйте. П'ятий гольф в універсалі в гарній комплектації. 2008 рік, 203 пробігу. Бензиновий двигун 1,4 TSI, автоматична коробка, клімат-контроль, круїз. Так, 7750 доларів. Бачимо контакти. Класний шкіряний салон. Ось такий, з клімат-контролем. Кого цікавить, телефонуйте до власника. Шкода Фабія в хетчбеку. 11 рік, 1,4 бензин, 132 кВт, за ціною 8250 доларів. Volkswagen Golf. Темно-синій колір, гарно підготовлений, бачу. Так, це у нас є 8 рік модельний 9, 210 пробіг, 1,6 бензин MPI за ціною 6550 доларів. Не фарбований, пишуть, автомобіль. Контакти є. Тканинний салон, клімат-контроль, механіка. Ось такий варіант. Так, Рено. Ось така бюджетна реношка. 2006 рік, бензиновий двигун, не пишуть, який саме, 171 пробігу, за ціною 4300 доларів. Контакти ми бачимо. Чорний колір. Ось такий варіантик.
Renault Clio. Volkswagen Golf п'ятого покоління. Так, 2007 рік, 1,6 бензин MPI за ціною 5850 доларів. Заявлений пробіг 176 тисяч. Так, сонечко дуже відблискує, не покажу по салону. Кого цікавить, телефонуйте до власника. Бюджетна Шкода Фабія в універсалі. 2007 рік, 226 пробіг, 1,4 бензин MPI. Вартість авто 4650 доларів, контакти бачимо. Кого цікавить, телефонуйте.